Пане Євгене, окрема велика тема, яка потребує уваги, це перемовини. Як ми знаємо, вони продовжаться, їх черговий етап, та четверте-п'яте люте, Абу-Дабі. І, як відомо, доєднається до переговорних груп Стівен Віткофф, якого напередодні виносили за дужки Стівена Віткоффа і Джареда Кушнера, говорили, вони не будуть, якби переговори були ось вихідними першого лютого. Зараз знову ситуація змінилась. Що ви про це думаєте? І чи не пов'язано це з тим, його повернення, маю на увазі, до переговорів, з тим, що все-таки зараз США проводять ще одні переговори по Близькому Сходу, по Ірану, і там вони можуть бути більш зацікавлені?
В Ірані набагато, ну, в Ірані і в Перській затоці набагато більше нафти, ніж в Україні, правда? У нас, тим більше, пам'ятаєте, минулого тижня росіяни завдали удар по резервуару у Бродах на Львівщині, де, ну, значний обсяг нафти, яка мала транспортуватись, до речі, нафтопроводом «Дружба» далі до Європейського Союзу. Ну, це трошки інша тема, але факт лишається фактом. Тобто те, що Сполучені Штати намагаються грати, наче одночасно на кількох шахівницях, це факт. Але е, ну, е, насправді Віткофф не був причетний до переговорів по Ірану, я його не пригадаю в цьому, в цій якості. Але в будь-якому випадку він, ну, як мені здається, мав би е, серйозно е, представляти інтереси Сполучених Штатів саме на треку з Росією. Ну, як же після цих посікунчиків, після ікри, після таких ясно в ясно обійм з Путіним, ну, знаєте, це дорогого вартує для одного з бізнес-партнерів Дональда Трампа. Тому е, я бачу прагнення Трампа е, маневрувати в тому сенсі, що відстоювати, як він бачить, американські інтереси, але е, я не бачу його, ну там, попри вчорашню заяву про те, що Нарендра Моді відмовився зменшити закупівлю Індією російської нафти, я все-таки не бачу того, щоб, ну, повністю, знаєте, залізобетонно все було перекрито. Ні.
Але ж там, знаєте, як цікаво, пане Євгене, з того, що я зрозуміла, Трамп вмовляє Моді і Індію купувати нафту венесуельську, яку тепер, я так розумію, буде повністю нею буде керувати США. Тобто тут він проглядає свою економічну вигоду. Він не просто закликає Індію від, відмовлятись від російської нафти, а купувати венесуельську, яку він продаватиме, отримуватиме гроші.
Е, у Трампа бізнес-інтерес, він взагалі настільки превалює в його е, президентській діяльності, що я, е, ну, начебто маючи фахову освіту, я не можу пригадати інших американських президентів, навіть <coughs> Трампа в першій його каденції, ну, коли він був сорок п'ятим президентом, щоб він, він тоді, тоді теж про, протискав американські інтереси, але, ну, цей, а тут, знаєте, тут він протискає в першу чергу інтереси Трампа і його родини, а вже потім Сполучених Штатів. І це, ну, такий е, для нас небезпечний сигнал, тому що е, подивіться, е, як у нас, е, в принципі, ну, з нашою цією угодою про корисні копалини. Це, е, ну, не дуже, е, я б сказав, для нас успішний сценарій. Тому е, я думаю, що це, е, ну, насправді Трамп буде наполягати на реалізації власних інтересів в різний спосіб. І тут є ще момент, на який варто звернути увагу, тому що за е, дев'ять місяців midterms, тобто п'ятого листопада midterms, і його буде цей час підтискати, тобто він буде намагатися зробити е, свої дії якомога швидше для того, щоб, ну, е, у всякому разі застовбити за собою інтереси, а потім вже їх якось втілювати в життя, реалізовувати.
Так, з російського боку маємо кілька заяв, вони повторювані, вони не вперше звучать. Пєсков говорить, що Кремль відкритий до переговорів, налаштований на переговори, і водночас вони не відступають від тої пропозиції, яку вони озвучували раніше. Якщо Зеленський хоче перемовин, якщо Зеленський хоче зустрітися, нехай приїжджає до Москви. Тільки тут він може зустрітися з Путіним. Ми розуміємо, навіщо ці, ці всі наративи, але свого, в свою чергу Володимир Зеленський говорить, що без особистої зустрічі з Путіним неможливо вирішити питання територій. Як, як ви бачите, чи може відбутися ця зустріч? Я не кажу тут і зараз, але в майбутньому. І які обставини для цього мають скластись, та, щоб, ця, щоб цей саміт був можливим?
Цей саміт може стати можливий тоді, коли і Володимир Зеленський, і Володимир Путін зрозуміють, що їм потрібно опинитися за столом переговорів для того, щоб мати підстави для подальшого діалогу з Дональдом Трампом. І тому е, тут е, е, я думаю, що е, це, ну, ситуація така, знаєте, е, непроста. Але Я не вірю в підписання мирного договору між Зеленським і Путіним. Не вірю взагалі. Тому що для Путіна підписання мирного договору з президентом України, ну чи з кимось, хто буде уповноважений президентом України, це буде що? Це буде фактично визнання України як рівної Росії суб'єкта міжнародних відносин. Чи готова до цього Росія? Я далеко не впевнений, чесно. Для Володимира Зеленського опинитися за столом переговорів нормально, але підписати договір, ну, я не впевнений, що це вплине на його позитивно, на його політичні перспективи. Дуже не впевнений, чесно. Тому це, ну, дуже такий, знаєте, це дуже серйозний тригер, тому що, ну, по-перше, давайте будемо моделювати ситуацію. Уявимо собі, що вони домовились зустрітися. Там багато розмов, шукають місце, там все відбувається. Зустрілися, да? Домовились навіть сам на сам, без перекладачів, ну, хоча я б, ну, в політичній позиції Володимир Зеленський має йти на ці переговори з перекладачем, щоб показати, що він буде говорити українською. Тільки закрилися двері, російська пропагандистська машина викине все, що вони заготовили на цей момент. Ну, просто, тобто, що Україна пішла на поступки, тобто вони за цей час зроблять максимум для того, щоб розхитати ситуацію всередині України. Це має бути абсолютно зрозуміло. І це ж не так, ну, <clears throat> Зеленський і Путін зустрічалися тільки наприкінці дев'ятнадцятого року в Парижі, правда, тоді ще в межах нормандської четвірки. Тобто тривалий час пройшов, вони обидва, очевидно, змінилися. Я сподіваюся, що е, український президент став, ну, е, не лише більш досвідчений, але є ж момент, його легітимність більша, ніж у Путіна, якого переобирали чи перепризначали на окупованих українських територіях. Тобто, якщо ми хочемо якоїсь е, конкретної вигоди, то ми маємо розуміти мотивацію. Мені насправді дуже шкода, що Україна зіграла тут другим номером, що не ми першими сказали: давай, Владимир, приїжджай, подивишся на Києво-Печерську лавру, по якій твої солдати влупили і є там ушкодження. Ви ж казали, що ви сильно віруючі, а це, ну, місце таке, е, ну, всесвітня е, культурна спадщина, правда? Тобто це речі, які абсолютно очевидні. І, ну, треба, Україна повинна створити для себе, ну, щонайменше, я думаю, такий наступальний компонент інформаційний і опрацьовувати. Я вже не раз про це говорив, мені бракує точки зору наших друзів західних. Де вони?
Де Олександр Кваснєвський, де Андерс Фог Расмуссен, де багато інших. Тобто ті, хто де е, ан, е, цей Анрі Леві, е, які нас підтримували, а зараз, ну, я не, я не чую їхнього голосу. Може, я не бачу просто цих публікацій, не знаю. Ну, я думаю, що глядачі мене поправлять там в разі чого.
Так, це правда. Марк Рютте сьогодні приїхав до Києва, виступав ось у Верховній Раді. Та? Ну, це така підтримка на словах, скажімо так.
Ну, вона ритуальна, тобто не можна сказати, що вона, е, як, знаєте, є для нас визначальною. Рютте, е, з ним були пов'язані багато надій, ну, як, бо ми його знали як прем'єра Нідерландів, який був послідовний в підтримці України багато в чому через загибель рейсу ем ейч сімнадцять влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Але зараз от його, от, ну, я, я розумію, що левова частка світових політиків мусять загравати з Трампом. Але оце daddy, ну, знаєте, ще тільки залишилось до нього sugar daddy звернутися, як цей, е, в дусі е, файлів Епштейна, і тоді буде взагалі все чудово.
Так, пане Євгене, ще хотіла вас попитати, цікава соціологія з'явилася напередодні від КМІСу про настрої українців. Тут потрібна критична оцінка і ваша думка цікава, що ви про неї думаєте. Якщо коротко, для глядачів, сорок відсотків українців готові поступитися територіями Донбасу. За даними соціологів, п'ятдесят два відсотки респондентів категорично вважають неприйнятним передавати контроль Р Ф на нашій території. Водночас готові на таку поступку, та, як зазначили, сорок відсотків, ну і сім відсотків вони вагаються. Показники, зазначає КМІС, майже не змінилися із середини січня. Що ви думаєте про ці цифри і про появу цієї соціології?
Я думаю, що методологічно правильно починати з цифри п'ятдесят два і сказати, що більшість громадян України не хоче цих територіальних поступок і не розуміє, у всякому разі, у нас немає чіткої комунікації. А сорок, ну, тобто ця цифра, вона мене не дивує, не лякає, бо багато наших співгромадян втомилися від війни. Нічого в цьому, ну, знаєте, проводити опитування, коли у людей немає світла, води і, ну, тобто вони перебувають в стані, ну, турботи, якщо, можливо, не за самих себе, то за своїх рідних і близьких, то, ну, це такий. Я розумію, що є замовлення і потрібно <coughs> робити е, зондаж громадської думки, але ж, е, ну, є, є питання.
Так, це правда. Але в цілому, так, ви правильно зазначили, зауважили, більшість не готові поступатися територіями, попри те, що переживають найскрутніші часи. Так, пане Євгене, дякую вам за цю розмову. Принагідно запрошую долучатися до наших наступних ефірів.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це запорука нашої роботи. До зустрічі.